О, скоро Пасха, чуємо з усіх сторін. І люди в домі прибирають. Подивишся, там вікна миють всі, там килими та ковдри вибивають. А там білизна ось висить, чистенько випрана, вся біла. Все прибирають, миють все. Ніхто, здається, не сидить без діла. Готують всі багато дуже страв, щоб їсти аж три дні й відпочивати. Виносять відрами все за поріг, все вигрібають сміття геть від хати. Як запитати, що то воно є, це свято знаєте, що означає? То дехто і не знає до цих пір, але багато хто про Воскресіння знає. Всі наголошують: Христос воскрес, воістину воскрес, відповідають. А що воскрес Він у людських серцях, багато із людей про це так мало знають. О, друзі, хочу вам сказати, що Пасха наша – то Христос за нас померший. І Він воскрес для кожного із нас. Ось так воскреснемо і ми. А Він є перший. Він показав нам приклад для життя, для Воскресіння теж, щоб ми не сумували. І хто тепер живе лиш для Христа, в Ісусі свою спрагу вгамували. Тому, друзі мої, нам Пасха кожен день, і в хаті чисто бути в нас повинно. Та не про ту я хату говорю, що нам очима її видно. Якщо прибрали хату ми, то для людей, щоб Боже світло бачили їх очі. А для Христа очистити серця, Ісус же в серці нашім жити хоче. Тож потурбуймося, щоб чистими предстати. Із серця вимітаймо все брудне та зайве. Готуймося Ісуса ми прийняти. Він наш і гість, і батько, і наставник. Хай прославляє все воскреслого Христа. Для нас приніс Він превелику радість. Він подолав всю смерть, і з гробу Він устав. Хай живе в серці нашім лиш Христова святість.